Вітаю вас, дітки! Сьогодні відзначають Всесвітній день пошти. У цю дату прийнято вітати усіх працівників пошти з їх професійним святом. З'ясуємо, що таке пошта і хто такі листоноші. Пошта – це установа для транспортування повідомлень, листів, листівок та інших товарів. Люди, які працюють на пошті, називаються поштарями або листоношами. Йде по місту листоноша, у руках важлива ноша. І листівки, і листи треба вчасно рознести. І газети, і журнали, щоб раділи і читали. Листоношу ждуть як свято і дорослі, і малята. У поштовому відділенні можна відправити або отримати бандеролі. А важкі і великі посилки привезе спеціальний поштовий автомобіль. Раніше, коли не було транспорту, пошту відправляли птахами. Існувала голубина пошта. Листи птахам прив'язували на лапки, одягали на шию і відпускали. Важливі листи і грамоти доручали посильним або гонцям, яким доводилось багато і швидко бігати. У подорож на великій відстані гонці відправлялись на конях. По річках і морях товари і листи перевозили древні вітрильні кораблі. З тих пір пройшло вже багато часу, і сьогодні існує авіапошта. У потягах є поштові вагони. Так пошта набагато швидше потрапляє до нас у скриньки. Зараз поштою можна користуватися завдяки електронним приладам, комп'ютерам, телефонам. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися стільки про пошту. До нових зустрічей, малята!